Добрий день вам всім, малята, любі хлопчики і дівчата. Я е, ухилянт, заслужений ухилянт України. <laughs> Я е, не призиваю нікого, не, не, нічого, не ухилятись від мобілізації, ні-ні-ні. Не призиваю. Бляха, оце я поперся, мама мія. А, і я в основному сижу вдома. Не те, що в основному. Це можна, навіть не можна сказати в основному, але а, треба сидіти вдома. Я так розумію, що, щоб уникнути проблем. Але це дуже важко. Тим паче з моїм а, характером, не те, що характером, з моєю натурою, конституцією моєю, я не знаю, це дуже важко. Тому що я як різницька собака, мені треба десь бігти, щось робити, щось шебуршиться і так далі. От. Знаєте, де я зараз покажу? Хтось може знає? Дуже красиве місце. Російська православна церква. <laughs> Ну реально. Але прикол, прикол в тому, що туди заходиш, я там дуже багато разів був, і вони збирають, російська, ну там московський патріархат, е, і вони збирають гроші на е, допомогу зе ес у. Парадокс, парадокс. Я не в церкву їду взагалі, я на море їду. Того ж сидіть, сидіть вдома — це дуже якась е, херня. Це було е, ліричне вступлення. Зараз е, доїду і розкажу основне, що хотів сказати. Я приїхав. Що я хочу сказати? Народу тьма. Дивіться. Тьма везде народу. Я на пляжик приїхав. Своє любиме місце, я тут колись жив, це шістнадцята станція. Ну, не тут жив, в цьому районі жив. А тут, де стоїть ця машина, я тут ставав на ночовку. А, в тому году. Ну, в тому году в мене була типа бронь. Ну, не бронь, а я був по моїй статті отсиженій, я був не, не військово зобов'язаний. В цьому році я вже зобов'язаний <laughs> щось там комусь. Ой, ні, не тут, не тут, я ошибся. А, а ось, ось тут, ні, і не тут. Ось місце. Дивіться, в чому прикол. Оця машина, вона при мені в тому році на Пасху приїхала, люди, ну це вони тут живуть, сонячні панелі. І вони на Пасху в тому році, як заїхали, вони вже тут стоять більше року, тому що я тут час від часу з'являюсь, і там у них колеса підперті і е, кирпичиками, і вже трава попроростала. Ну, красавчики, мені дуже подобається. Мужик там картини якісь продає і лежить, круто. А я оце тут стояв на ночовці, ось тут таке місце є. І тут два чи три дні стояв на ночовці. Мені не понравилось вообще, тому що е, тут місто, місто Одеса, українське, гей-гей.
Я якесь говно ступив. Ну, а, грязь. І отут стоїть постійно двіж, постійно ля-ля-ля. Отут я кастрик теж щось, що, що то собі ось кастрик делав. І я пройшов. О, вже пляж. Ну, пляж такий. Я пройшов. Народу тьма просто. Просто тьма народу зараз. І я думаю, чи вони, чи у них бронь, чи вони бронелобі, чи як це происходить, я хер його знаю. Тема ролика сьогоднішнього, що Україна, Україну знищує не Росія. Ми це всі прекрасно розуміємо. Ну, всі-всі та й не всі, тому що люди а, час від часу, от ось недавно прочитав коментар, а чому ти досі не сидиш? <laughs> Я говорю, тіпуля, а чого ти досі не воюєш? Наприклад. Він нічого не написав. Буває, люди брешуть, що воюють, буває, брешуть, що воювали, буває, не брешуть, що воювали, але трошки повоювали і зараз не воюють, тому що вони вважають, що е, треба просто... От мене це дуже сильно дивує. Тобто ти пішов на війну, ти виконав свій громадянський обов'язок, вони так вважають, але ж ворог ніде не дівся. Війна продовжується, ну так воюй далі, в чому проблема? Якщо ти такий герой-патріот, правильно? Тут просто логіку. А вони ні, от просто оцим також, оцим а, стравлюють людей. Людей стравлюють взагалі по всім фронтам, абсолютно по всім. Це дуже печально. Це дуже печально. І я розумію, що, знаєте, колись була, а, були колись скіфи на території України проживали. А, ще тут проживали сармати. Хто ще проживав? Боже, забув, що колись по, по в історії в школі ще аж був, а, здавав екзамени. Забув, ладно. А де вони подівалися? От скіфи. Були скіфи і нема. Де вони ділись? Вони самі себе знищили, ці скіфи. Тому що я вірю в альтернативну, альтернативну історію. А те, що вся історія, все телебачення, всі телевізійні новини, це все піздьош для дебілів, для дурачків. Воно все переписане просто сказочка, казочка для дурачків. Про це можна було переконатися під час коронавірусу, коли брехали всі, все, з усіх дірок, з усіх щелей. Щінок, щелей. З усіх щелей. Да. Взяв какао. Бо щось у горлі дребезжить. Чи як там пословиця? Боже, забув. Щось у горлі шелестить. Блін, забув. Треба щось там більше пити. Коли алкоголіком був, то помню, помню всі е- прислів'я та приказки про алкоголізм. Щас ні. Да.
Так от. Зараз я вилізу на гору і продовжимо. Так от, дивіться, яка красота. А? Як Бог все красиво зробив. Ну да, красиво. Да, про що я? Україну знищує е, не Росія. Ну це, в принципі, клікбейтна застава. Стройка. Блін, я тут не був з осені. Стройка, бля, прикол. <laughs> У нас війна. Цієї стройки тут вообще не було. Вообще. Тут було пусте місце. Я бачу, я вже охренел. А Україну знищує не Росія, це клікбейтна заставочка, клікбейтна назва. Насправді, ну, Росія в першу чергу. Тому що, тому що отак. Але е, ми знищуємо самі себе. Це я розказую, в мене от патли вилаз. <laughs> Щось я відвлікаюсь. Я, нам... <laughs> я в цьому місці давно не був, у мене емоції. Ага. Е, виросли патли. Блін, я, я, я не туди. Е, написав ще сьогодні коментар якийсь чувачок. А ты что, в Одессе живешь? Ты коллаборант, сепаратист, я тебя найду, я тебя, я об тебя всю руку счешу. <laughs> Боже, мені скільки цих сообщень було. Мені і русські писали. Ну, русські то херня, тому що то херня. А особливо від українців це раніше якось переживав, давно, давно. Якось так сприймав близько до серця, трошки боявся, до тюрми було. Трошки боявся, переживав. Ну, зараз не то, що я прям вихватить по морді завжди можна. Всегда. Просто як чому? Що за що людина вважає мене сепаратистом за те, що я кажу, що в нас йде, ну от про Т Ц К я кажу, да, наприклад. Я ж ніколи не звав Росію. Ніколи в житті ви не знайдете десь, у мене цих блогів, хуйогів повно. Ніколи ви в житті не знайдете, щоб я там десь хвалив росіян, чи, чи звав Путіна, чи ніколи в житті. Не, бу, не було такого, не робив я такого, ніколи в житті. Нема такого. Не було, не робив. Але е, критика влади от в мене була, да? Раніше до тюрми дуже сильно, зараз набагато менше. Критика війни, критика е, воєнного командування, все таке було, да. Ну і зараз проскакує. І коли люди, які попаяні, вони це бачать, вони кажуть: ай, ти колаборант, сепаратист. От про це я говорю, що ми самі себе знищуємо е, через те, що ми самі себе не любимо. І це печально. Ми самі себе, ми самі себе знищуємо. І це ж не то, що він просто там сказав, що ей, ей, ти такий сякий, я тебя встречу, я тебя там это самое, надікречу. Деякі з них, деякі з людей з таких, вони вже зустрічають когось, мене там чи ще когось там, б'ють, калічать. В основному це робиться як? В основному це робиться, якщо їх толпа. Один хтось а, в одиночку так не підійде, скаже, а це ти той блогер якийсь там сепаратистський? Я. Ах, ти ж такий сякий, тому що вже немає кодекса мужської честі. От просто його нема, абсолютно. Це мені сорок один годік, В драках я участвував, ну, к сожалению, я не люблю. А, ну, давно, там, з п'ятнадцяти років, шістнадцяти. Е, і якось було кодекс мужської честі, що один на один, або толпа на толпу. Ну, це теж нормально було. Толпа. Зараз ви такого днем з огнем не знайдете. Зараз в основному ТЦКшники, менти, е, воєнні або обичні припаяні. Е, толпой. Толпой тебе загасить, нехер делать одного. А один на один скаже, давай один на один станемо на кулаках з тобою. Такого немає, просто його не существує, тому що люди стали дуже обізлані і дуже серливі. К сожалению. Агресії повної, толпой, звісно, замісить нехер делать. Дуже рідко таке, щоб. До мене може підійти хто, той, хто, допустим, мене знає там з шести років. Привіт, Володимирович. І да, та, приїду я в місто там і скажу, а ти ж такий сякий. Отак, да. Ну, може таке. Або хтось, хто знає давно людину, не те, що мене, взагалі. Ти підійдуть, тим там дадуть в морду там, чи ще щось там придумають свої нацистські теми. А так, це все печально. Це все розказано для того, щоб когось вас подраконить. Е, за, за, я згадав за скіфів, за сарматів. Е, кімерійці, кажуть. Ні, ні. Забув, блін, опять, так, так і не згадав. Е, ці народи, вони знищились. Ті, що жили на території України, вони їх або знищили, або вони самознищились, але їх нема. Те саме, ось дивіться, знаєте, що я подумав? Е, сто років назад, це не те, що подумав, це згадав. сто років назад, під час Першої світової війни, у світі на землі було п'ятдесят сім країн і, не, і незалежних тери-, государств. Ну, коротше, п'ятдесят сім країн. Зараз а, країн більше двохсот тридцяти. Про що це нам говорить? Це говорить про те, що нас розділяють і е, стравлюють. Наприклад, е, пам'ятаєте, війна, я дуже добре це пам'ятаю, я вже тоді жив, був маленький, мені мама все розказувала тоді, е, щоб я вдуплявся в Югославію. А потім з часом, е, вже в дев'яностих роках, да, навіть в двохтисячних, я полюбив дуже е, Горана Бреговича, це е, югославський е, композитор, зараз живе в Парижі, і особливо е, Еміра Кустуріцу, це сербський режисер і музикант. Я в нього був на концерті, разом з ним виступав на сцені. Ну, не виступав, я пригав. Вони казали, come on on the stage! Типа, давай на сцену. І я на сцену виліз, я готовий тоді був, п'яний. Ну, щастя повні. <laughs> Я і зараз щасливий, що я з ним танцював. Хоч він, він дуже талантливий, там все таке. Але е, була, була страна Югославія. В нього є навіть фільм, е, рекомендую, хто любить, е, «Подполье» дев'яносто шостого року. Там є американський ще фільм якийсь про негрів, але то не то. «Подполье», там дві серії, дуже рекомендую. Там Ой, вони розказують, була, жила була одна страна, а, називалася вона Югославія. А потім цю країну поділили війною. Зараз е, Чорногорія, Сербія та Чорногорія, там що там ще, а, Балкани. Тобто вони це все поділено. І людей поділили. І раніше вони всі були югослави, а зараз е, вони кажуть, ні, я чорногорець, другий каже, я серб, гей-гей. Оце такі теми. Тобто людей, е, коли вони розділені на мелкі государства і вони взагалі всі мелкі, і їх мало, то е, чувак шашлик жарить, е, то ними легше управляти. Те саме з українцями роблять. Людей роз'єднують зсередини. Ми не перші, і ми не останні, кого роз'єднують зсередини. Тому що це дуже вигідно і легко. Коли вам по телевізору, по провладних каналах, телеграм-каналах і таке інше кажуть, ми єдині, ми єдина нація, ми незламні, непереможні. Але ви розумієте, що це все просто слова. Це все просто слова. А насправді е, вони все роблять для того, щоб ми, вони все роблять для того, вони в першу чергу і в другу теж. А люди вже від своєї глупості, від своєї дурості пишуть мені, я тебе найду, приб'ю. За що? Що я зробив? За що? Це зараз не те, що мені похуй, от чесно. Ну поб'ють. Мене скільки вже били в цій житті, боже, боже, ну це навіть не смішно. Ну, поплачу я, от, тому що от болі чи от страху. По, по, по... <laughs> Ну і що? Поміняється моя позиція? Ні. Моя позиція як була твердою, так і остається. Е, а яка в мене позиція? Треба бути людиною. От вся моя позиція. Наприклад, розмовляє людина російською мовою, то хай розмовляє. Розмовляє людина українською мовою, то хай розмовляє. У мене навіть наскільки така позиція, да, що от хтось там жде русский мир. Взагалі, в принципі, в Одесі тут дуже багато людей, і в кого я знімав квартиру, там вся вулиця взагалі жде русский мир. Ну, хай ждуть, це їхнє діло. Вони не наводять там якісь ракети, ну я не знаю, звісно, не наводять ракети, не, не. Я не біжу нікуди стукачить. Казати, що ой, там воно, там Борис Анатолійович жде. А він уже старий, він каже, да тут вся улица ждет. Ну, це він розказував. А, вся улица уже ждет, Одесса русский город. Ну, він каже, да? Ну, ну це його проблема. І він мені так, ро- д- д- ну, коротше, це все розказує, тому що йому похую вообще. Я міг би позвонити в С Б У чи в поліцію і сказати, тут ось ждуни. Я цього не роблю, тому що а, є а, стара кавказька пословиця, що, що ворогувати треба з честю. Тобто, е, навіть якщо ти когось зневажаєш чи ворогуєш, то будь мужиком. Ну те, що мужиком, будь людиною. Це ж можуть і баби ненавидіти, жінки. Будь людиною в першу чергу. Будь останься чоловіком, йоханий бабай. Все. Це все, що тебе треба.
Ми самі, самі себе знищуємо, на жаль. І я розумію, що, е, ну, як казав наш потужний, до останнього українця, до речі, скоро буде, я вам нагадую, що е, жіноча мобілізація буде, потім понизять мобілізаційний вік, вигрібати будуть багатьох людей. Що це значить? Що це не значить, що е, до останнього українця це в прямому сенсі, але це багато чого значить. Тобто винищувати будуть сильно. І от уже коли останеться тут весь пепел, попіл, пепел-попіл, тоді багато людей поймуть, що їх, оце їхнім патріотизмом, війною, перемогою, єдністю, незламністю, потужністю їх просто обманули, як дурачків. А ще мені, знаєте, що кажеться? Є така штука, називається двадцять п'ятий кадр. Хто не знає, це е, спосіб, е, як це, спо, е, спосіб влияния на е, подсознание человека. Тобто, е, поки, от коли ви дивитесь, да, можна втулити туди двадцять п'ятий кадр. Взагалі двадцять чотири кадри це в обичному секу... в, в, в одній секунді, в відео. А туди можна вставляти двадцять п'ятий кадр. Раніше це туди вставляли якусь зашифровану рекламу, і людина, люди виходили з кінозалу і бігли всі по Кока-Колу. Або, ну, наприклад, або що там рекламували. Е, більшість, на це ведеться вісімдесят п'ять дев'яносто відсотків людей, на ці двадцять п'ятий кадр. Тобто переважна більшість. Те саме можна зробити, е, робити постійно з цим двадцять п'ятим кадром е, про політику. От те саме. От просто будеш виход, дивишся все время цю хрень, якийсь там телемарафон, чи якісь новості, чи що б ти там не дивився, і потім кажеш: ай-ай, я потужний, я незламний, а ви сепаратисти, ти кажеш на Україні, а не в Україні, ти сепар. Моя знайома в дві тисячі сьомому році виїхала в Канаду з мого міста, з Переяслава. І вона каже, я взагалі не розумію, ми ж раніше всі говорили на Україні, в Україні, до сраки було. Вона і зараз каже, ну, на Україні. Я говорю, Наташ, ти розумієш, який ужас робиться? Вона каже, я цього не вдупляю. Вона в Україні не була ні разу потім. І на Україні, не в Україні не була. Вона каже, як же ж... А вона дуже розумна. Каже, як вона працювала в Канаді, вивчилася, працювала на мікробіолога. Ну реально, дуже розумна жінка. Вона каже, я оце, я бачу, як просто стравлюють людей. Це наскільки ужасно, це наскільки видно. Як ви цього не розумієте? Ну ти розумієш, я, да? Я, я розумію, окей. Ну і там трошки ще людей розуміє. А як більшість цього не розуміє? Я от думаю, що це, можливо, двадцять п'ятий кадр. А чого ні? От просто цей двадцять п'ятий кадр скрізь його впиздьохують, що от, от ми потужні, ждемо перемогу. А, перемозка. Ми переможемо, можемо, ми потужні, ми єдині. І це людям впиздьохується. І... Розумієте? Ну це, подумайте над цим. Це дуже хороша ідея. От як для розмишлень. Тому що я вже й думав, може, може дійсно вишки влияють, от ці мобільні, вони по всій країні, по всьому світу, і там туди щось мандохають, туди, щоб людина була дурачком і вірила в перемогу і в єдність українську.
Потім думаю, а можливо двадцять п'ятий кадр. Я раніше про це не думав, навіть не задумався. Це я про, це я про нього згадав, про цей двадцять п'ятий кадр. Я подумав, ну а може, а да, да. Почему би і да, да. Давайте зробимо висновок. Який у нас висновок, шановні друзі? Щось в око попало мені. <laughs> Правда. <laughs> Що в око попало? Правда. Аж на сльозу пробивав цієї правди. Який висновок? Треба бути, оставатися людиною. Це я казав, да, як чувак мені пише, а мені часто пишуть, а чого ти не в тюрмі? <laughs> Я вже там був. Ну, якщо ще посадять, ну то й що? Зато живий останусь. Ех, а ти чого не в окопі? Бо я втік, я в Європі. Обмотався жовто-блакитним прапором і бігаю, кричу до, до кордонів дев'яносто першого. А сам чого не воюєш? Бо я, бо не знаю, в мене нема відповіді. <laughs> Висновок, давайте залишатися людьми, старатися, а, критично мислити. Да, і ще прикол. Ну, не то, що прикол, історія. Пише мені підписник, каже, слухай, я тебе взагалі поважаю за твою думку, за твою позицію, але іноді прострелює херня. А я говорю, от це дуже, дуже значимий коментар, тому що а, він дуже м- показує, яке у людини критичне мислення. Тобто він не наглухо мені вірить, хоч він каже, я там багато правди, багато там позиція правильна, там все, ну я підтримую, тобто, твою позицію. В кожного позиція, мабуть, правильна, підтримую твою позицію, але проскакує херня. Говорю, це дуже правильно, тому що вірити не можна навіть мені. Хоча треба вірити, але не можна навіть мені вірити, тому що ну, і я ошибаюсь. Як я колись бігав у двадцять другому, то рохтів, що, у двадцять, що скоро в жовтні у двадцять другого року по Львову буде ядерний удар нанесений. Тому що я це там подивився в Едуарда Ходоса, і він прям це доказував. Потім у двадцять третьому чи в якому там році ще один єврей, Аріель Маром, доказував у своєму каналі, що на Пасху Росія нападе на Молдову. Я такий, на Пасху, на Пасху, люди, передайте всім. Ага. Не на Пасху. <laughs> Два роки пройшло. Розумієте? Ну, тобто, треба мати критичне мислення. Мати і батько. <laughs> Критичне мислення. Так що залишайтесь людьми. Дякую за увагу, за бумагу, за підписку, за відписку. Підписуйтесь на Інстаграм, підписуйтесь на мій Телеграм. А, ото таке. І все буде хорошо. Все буде прекрасно. І, і не, не розстраюйтесь. І ще є пословиця: не падайте духом. Тому що упавший духом гине раніше терміну. По-русски вона звучить все-таки краще. Упавший духом гибнет раньше срока. Омар Хайям. Шануймося. Пока-пока. До зустрічі.